На Закарпатті волонтери разом із місцевими майстрами створили макет бойової гармати Д-20. Її не відрізнити від справжньої. Такі макети військовим дуже потрібні, бо зберігають їхнє життя та допомагають вирахувати позиції ворога. Перші дві гармати-приманки вже поїхали на передову.
Це макет гармати Д-20.
Таку приманку для ворога створили закарпатські волонтери з місцевими майстрами на прохання наших військових. Бойову гармату Д-20 найчастіше застосовують на війні, а її макет допомагає виснажувати противника і визначати його позиції для завдання прицільного контрудару.
Це має бути конструкція, яка займає мінімально часу для того, щоб їх виставити на бойову позицію. Вартість одного снаряда, випущеного по макету, вартує більше $1000. Це якщо снаряд.
Приманку ззовні не відрізнити від оригіналу. Справжня гаубиця важить майже 6 тонн. Ця ж не важка, її швидко можна довести на хибну позицію навіть легковиком. В Україні такого макету гармати ще ніхто не виготовляв. Закарпатські майстри розробляли креслення упродовж 2 місяців. За основу взяли фото з мережі. Деталі для муляжу виготовляють у різних цехах із підручних матеріалів – старих газових балонів, фанери і дерев'яних дощок.
Хлопці клеїли цей щит, а я потім вже ці вугли зрізав, підганяв, ну, теж по фотографії дивився, як щоб було більш правдоподібно, яка до справжньої гармати.
Ствол і основу обшили бляхою, щоб ворог із неба не помітив підробки.
Датчики тепловізійні, ультразвукові, чи які там ще, ну, показує, що то метал, а не фанера або дерево.
Закарпатці виготовили два макети гармати. Собівартість одного майже 20 тисяч гривень. Гроші волонтери збирають у громаді. Муляжі разом з іншою допомогою вже поїхали на передову у різні підрозділи.
Показуючи відео військовим, таким бойовим командирам, вони сказали, одна проблема, що вона тільки не стріляє. Все решта повністю відповідає оригіналу.
Окрім копій гаубиць, волонтери майже рік виготовляють і макети протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П». Майже 200 таких виробів передали на різні ділянки фронту. Запитів на них багато, як і на муляжі бойових гармат. Закарпатці готові ділитися досвідом та кресленнями з колегами, щоб у різних місцях налагодити серійне виробництво дерев'яних приманок для швидшого виснаження ворога. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.